Ні, чесно, я вам чесно скажу, ви тільки не ображайтеся. Я просто думав, що буде трошки інша, ну, жінка.
На інших жінок слово «Валентин» сушами не викладається.
Тут виклалось і Валентин, і вітаємо з одруженням, і знак оклику.
Три. Унагі-макі. Не знаю, будеш ти їсти чи не будеш, все одно гроші мені мусиш заплатити.
За що то я нічого не рухав, я не їв нічого.
За еротику?
Я перепрошую, за що?
За еротику я тут перед тобою в одних стрінгах лежу.
В чому? Ай! То стрінги, я подумав, що шрам від апендициту. Цьоцю, слухайте, ну чесно, тримайте, тут два рази більше, просто вставайте і йдіть, будь ласка.
Чого?
Ви просто лягли перед під'їздом на лавці, руки ото склали, люди збираються. Будь ласка, йдіть.
<laughs> Добре.